Відвідати лазню – один з найкращих способів розслабитись, відпочити та привести тіло в тонус. І хоч послуга найбільше користується попитом взимку, нині теж є бажаючі відвідати громадську лазню.
Наші відвідувачі мають такі цікава звичка, що можна навіть засікати годинник, скільки хто прийде. Тобто це така от постійна риса людей, що вони знають, наприклад, що в неділю на 12 ми можемо знати, хто зараз прийде, буквально вгадуємо по прізвищах і так далі.
Вне сезон відвідувачів лазні зменшується майже в половину. За 4 робочих дні зимового періоду заклад відвідало до 1500 людей. З теплом кількість бажаючих попаритись – близько 9 сотень за аналогічний період. Всі бажаючі можуть відвідати лазню за таким розкладом.
За зимовий період часу, бо перша лазня працює з четверга по неділю, в четвер вона відкриває свої двері з 14 по 20 годину, в п'ятницю-суботу з 12 по 20 і в неділю з 10 години по 20.
Послугами лазні користуються як чоловіки, так і жінки. Ціна такого задоволення від 150 до 170 гривень. На період дії військового стану постраждалим від війни відпочинок обійдеться дешевше. Для внутрішньо переміщених осіб знижка 50%.
Учасникам бойових дій також надається скидка в розмірі 50% від вартості квитка. Діючим військовослужбовцям вхід в комунальні лазні безкоштовно. Діючим військовослужбовцям, навпаки, хтось знаходиться тут в відпустці або перебуває на реабілітації. Деякі лікарі рекомендують відвідувати лазню як швидкий спосіб для відновлення та реабілітації стану наших захисників.
Слід зауважити, парилка сприяє зміцненню імунітету, позбавляє від стресу та підвищує життєвий тонус. Проте існують і протипоказання для певної категорії людей. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».